Сьогодні я приїхав зранку, був у Софіївському парку. Був мені дуже великий, дуже прекрасний. Саша Казанюк, який грав в Таврії, в Олександрії, да? Піднімав Олександрію, яка вийшла зараз в Лігу Європи. Подарунок від товариша на згадку.
Друзі, усі привіт! Ми в Умані. Це Football Hub. Ми вам покажемо поєдинок товариський команд ветеранів України та Ізраїлю. В Умані справжній аншлаг. Тут зібралося, ну, в районі тисячі чоловік, і це на товариський поєдинок.
Приятно играть при такой поддержке зрителей, и вообще очень правильно, что проводятся такие дружеские товарищеские матчи.
Очень доволен тем, что сумел вернуться на Украину э, в качестве игрока сборной Израиля.
Нагорняк пробиває і м'яч прекрасний! Влітає у ворота збірної Ізраїлю Сергій Нагорняк. Прекрасний м'яч! Андрій Воробей робить рахунок два нуль. Два атакувальні футболісти збірної ветеранів. Дуже багато зірок українській команді. В збірній Ізраїлю
Больших звезд здесь нету, но здесь есть люди, которые играют в футбол, любят футбол, играли когда-то в профессиональный футбол. И мы здесь с большим удовольствием хотим представлять сборную Израиля.
немає надто гучних імен, таких як Йоссі Бенаюн, відомий футболіст, який пограв і в Челсі, і в Ліверпулі. Сьогодні цей футболіст не приїхав. А натомість в України є дуже багато легендарних зірок. Футболістів, які пограли і в Лізі чемпіонів, і в збірній, і в Динамо. Забиває в нас збірна Ізраїлю. Моміністель забиває м'яч і скорочує відставання у рахунку. Браво! три один! Браво! Андрій Воробей забиває м'яч. Прекрасний гол.
Андрій, два м'ячі, штрафний. Я не пам'ятаю, щоб ви навіть в професійній кар'єрі так красиво зі штрафним.
Здрасте, я, все, я всегда забивал.
В Арсеналі і в Дніпрі.
И в «Шахтере» в свое время бил.
Не давали в Шахтарі.
Давали, когда еще в прежние времена, поэтому нормально.
Ну і фінальний свисток. Вячеслав Шевчук сьогодні пів стадіона біжить в нього брати інтерв'ю. Він по лівому фланзі нікого не помічає. Він поки що не розуміє цей ветеранський футбол.
Я ему говорил уже, что он рано закончил. Ему еще можно было поиграть где-то в какой-то команде, помочь ей. Поэтому, конечно, девяностая минута, вот последняя минута, он бежит опять в атаку без остановки. Конечно, у него еще огонек не погас этот.
Сыграли неплохо, но было очень много моментов и не реализовали. Надо работать.
Який би рахунок не був, матч дружби. Ми бачили, як сьогодні на полі, як би воно не було, але все одно були, хтось там легенько порушив, подавали руку. Це матч дружби був сьогодні. В кінці червня ми будемо грати на Камп Ноу, дванадцятого липня ми будемо грати з іспанцями на Львів-арені в нас. Так що запрошую вже всіх телеглядачів, вболівальників дванадцятого липня на Львів-арену, де будемо грати матч з іспанцями. Буде славнозвісний Марко Сена, Капдевіла, чемпіони, буде шість чемпіонів світу, чемпіона Європи, буде зіркова дуже команда.
Ми будемо завершувати це Football Hub. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Для нас це неймовірно важливо. Ми ж надіємося, що будемо для вас показувати і матч проти збірної Іспанії серед ветеранів. Це буде дуже надзвичайно цікавий поєдинок. Спасибі вам за все. Успіхів, любові, добра. Зустрінемось на Football Hub.